По-перше, я вважаю вашою бабцею себе. А, і, а, тобто я не познайомилася з госпітальєрами. Я знала ваших батьків до того, як вони стали вашими батьками. І це був чотирнадцятий рік, це було Маріуполь. Я була тоді першим координатором батальйону «Азов». А, і була задача підготуватися до важких боїв в Мар'їнці. Це був липень місяць. Ми буквально тоді тринадцятого червня звільнили Маріуполь, і була задача підготуватися до наступних боїв, до звільнення там Докучаєвська, тому що це була сіра зона і бої в Мар'їнці. І ми розуміли, тому що до чотирнадцятого року я була генеральний продюсер телекомпанії «Продакшн», а, а, але перед тим я сім років була вже голова опікунської ради волонтерського Охматдиту. І тому в мене була чітко вже розуміння, що таке медична логістика. Тому що моя задача полягала дуже часто, щоб важку дитину допомогти доправити до Охматдиту. І, звичайно, задіяти для цього консультації всіх охматдитівські сили, не тільки охматдитівські, і Академія наук, і так далі, для важких дітей. Тому, коли почалась війна чотирнадцятого року, у людей не було розуміння взагалі, що таке евакуація. І коли мої сини, мій чоловік, в майбутньому потім мій зять, вони всі пішли на той час в батальйон «Азов», це був травень чотирнадцятого року, і перший поранений у мене був дев'ятого травня чотирнадцятого року. І це перша евакуація була на лікарню Мечникова. Так я познайомилась тоді з лікарнею Мечникова. А ви тоді були для мене як діти правосеки. Я тоді дітей правосеків назвала чунгачгуки, тому що було важко впорядкувати, впорядкувати, тому що в Азові була у нас чітка дисципліна, всі розуміли, хто за що відповідає, всі слухаються командирів, старших, всі займаються спортом. Якщо оголошено, що заняття в такій-то годині, то прибуває сто відсотків. А вас треба було шукати по всій зоні відповідальності, спочатку знайти, потім, потім домовитися, потім приїжджає в десять разів менше людей, ніж домовлялись. Тобто, ну, це такий рух, трух, трух чудових дітей-патріотів, але це саме початок, тому що на військову, звичайно, організацію тоді все ж таки правий сектор не схожий був. І от на, в цей, в цей період, уже після боїв наших, як я казала, в Маріуполі, другого липня у нас ми готували бій під Мар'їнкою. Ми розуміли, що будуть втрати, наші хлопці знали, що будуть йти по замінованій вже на той час території.
І е, нам треба було за одну ніч підготувати до цього бою і стати так званими бойовими медиками, бо ми тоді думали, що бойовими медиками можна стати за, за одну ніч. І от задача була, що я шукала, хто нас може підготувати, тому що коли ще в травні місяці ми, ну, як утворилося перше добровольче формування, але на базі Міністерства внутрішніх справ, я спитала негідника того часу генерала начмеда ем ве ес, що, що повинен мати батальйон. Він подивився на мене, не буду повторювати ці слова, тому що, слава Богу, що він недовго потім був начмедом ем ве ес. Він сказав, що фельдшера вам не полагається, и по наказу такому-то, такому-то вам полагается на батальйон два жгута експорта. Я перепитала, я тоді не, не знала всі основи тактичної медицини, взагалі погано собі уявляла. Я спитала, ви, ви, ви переконані, що два на батальйон? Говорить, да, вот, вот, на, вот наказ такой-то, два жгута і, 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 і до свидания, девушка. Я зрозуміла, що підтримки у нас ніякої не буде, і тому треба було з нуля дізнаватися, як шукати, що, як формувати взагалі підрозділ, тому що це ми ще підготовку почали в травні, коли ми знали, що нам треба звільнити Маріуполь. Але ми тоді готували саме, ну, аналог першого стабпункта. У нас тоді ще не було лікаря, і це була проблема, що я обдзвонила тоді сорок лікарів майданівських, щоб знайти хоча б одного лікаря, і тільки один лікар майданівський, пан Костянтин Василькевич, який і зараз на фронті, от він був першим начмедом Азова, який погодився зі Львову приїхати і нам допомогти, і от з ним ми зробили стабпункт. Але про тактичну медицину не йшло мова. І от уже, уже були наші перші втрати, перші поранені. При звільненні у нас повстала проблема, що треба готувати підрозділ. І от ми готувалися до цього бою, і ми знайшли організацію патріотичну «Захист патріотів» і Уляну Супрун. Мені сказали, що в неї такий самий поганий характер, як в мене, і що, скорше всього, вона не погодиться. Я подзвонила і сказала: пані Уляна, я така-то, мені треба допомога, я представляю такий-то батальйон, і ще кажу, мені треба організувати взаємодію і допомогти нашим правосекам, тому що в них ще, ще гірша біда, ніж нас. І от Уляна мені перших інструкторів прислала, це було, по-моєму, ну, я можу помилятися в датах, яка це була, перше чи друге липня дві тисячі чотирнадцятого року, вона присилає перших інструкторів, і, і Дмитро Ярош набирає мене і каже, що посестро, будь ласка, якщо можна, візьміть хоч когось із моїх. Я не знала, хто це приїде, хто приїде на підготовку, тому що до цього я намагалася трошки впорядкувати ваших, там був у вас такий хлопець-боєць Штольц, який намагався спочатку очолити цей медичний напрямок, і я не розуміла, хто приїде.
І от в день, коли у нас були вже курси, а у нас там на базі Азова, це Урзуф, а у нас дуже строго була дисципліна з проходом, тільки по перепусткам, у кого таємна, у кого яка зона, у нас було дуже строго. І той, що зараз вже, він зараз Т В О командира третього штурмової бригади, наш Радіон, він був якраз на блокпосту, і він по рації передає: пані Оксана, тут до вас якісь підозрілі особи, малолітні, я на базу не пропущу. А, а мене вже, вже ми в бесідці вже зібрали тих, кого ми вважали, що можуть бути медиками. Це були студенти Одеського університету, стоматологи. Я вважала, що це нам поталанило, що стоматологи, мабуть, найкращі медики в світі, і що ми просто зараз прорвемося завтра в бій уже з підготовленими бойовими медиками. І я кажу, будь ласка, пропустіть, бо я домовилася з Ярошем, що він когось мені пришле на підготовку. І він каже, ні-ні-ні, підозріла особа, я не пропущу. Я виходжу, і стоїть дівчинка, бліда, висока, дуже худа, з зеленими волоссями, з пірсингом. І я дивлюсь на неї, навіть не питаю, як її звати, я питаю, скільки вам років? вісімнадцять. Кажу, ви медик? Ні. Все. Я розвертаюсь, тут же набираю Яроша і кричу. І кричу, що друже, побратими, ви що собі думаєте, кого ви мені прислали, що ви собі уявляєте? Він каже, ну, в мене нема кого більше. От, ну, от, або, або. І от таке, так у мене було перше знайомство з Яною Зінкевич. А, і, ну, і от перші, перші заняття. І, звичайно, медики себе поводили, це коротко було, тому що я не було дуже мало часу, і треба виїжджати. Ми фактично просто коротко обговорили, де вони будуть стояти і які ми точки евакуації, як ми собі уявляли, як ми робимо, де ми можемо доїхати, тому що техніки тоді не було. Ми використовували тоді, ми в Азові у нас був тоді один, один реанімобіль, який ми тоді на кордоні з Росією, він спалений був сепарами, і ми його відновили, цей кардіо. Нам здавалося, що ми самі багата організація з добровольців, бо ми маємо цю кардіобудку. Ми ще не розуміли, що ця кардіобудка не зможе по обстріляному асфальту пройти, але ми здав-, нам здавалося, що ми круті самі. І от у нас вже було, а у інших ніяких будок не було. І я спитала, що, кажу, у вас є якась техніка? На що відповідь я ще не отримала. І от ми в таких умовах просто обговорили, де, що, в разі чого, кого ми можемо забрати, тому що для евакуації все ж таки ми їх тоді накопичували і використовували, використовували екстрену допомогу Донецької області. Там така дивовижна була людина, яка нам допомагала, він потім багато років очолював цю екстрену допомогу Донецької області, і він нас забирав, от ми там накопичували, він забирав і евакуйовував. І от таким чином у нас було коротке знайомство. Звичайно, я там мало запам'ятала, тому що я тоді сильно була переконана, що от стоматологи це найкращі медики, а що може дівчинка вісімнадцять років, там тим більше ми толком і, і підготовку не мали. І от у нас був бій, це була важка ситуація, дуже були підриви, відриви кінцівок в цьому бою. І от ці хлопці-стоматологи, і серед них був один фельдшер невідкладних станів. Достатньо літня людина, я була переконана, що він прямо з ходу врятує всіх. А, на жаль, він в ступорі був абсолютно, і коли він привіз хлопця нашого азовця важко пораненого з відривом кінцівки, звичайно, потім виявилось, він повіз не на, не на точку передачі, де я стояла, це було під Курахова, а бій був у Мар'їнці. А він повіз, заплутався в дорозі на Докучаєвськ, зовсім в інший бік. А, наш хлопець загинув, але коли він приїхав, причому він повіз не в лікарню, не, на, не там, де стабпункт, а повіз якраз там, де просто фельдшерський пункт, який навіть не знав, що хтось туди їде. І він був в стані стопора повному, і потім мені фельдшера цього стабпункту, ну не стабпункту, а це да, да, фельдшерського пункту Докучаєвська, мене спитала, каже, той вже мертвий, а цьому треба надавати допомогу, бо він нічого не може пояснити. От тоді я зрозуміла, що щось не спрацьовує. Що те, що я собі уявляла, що фельдшер невідкладних станів заходить прямо в бій, що він готовий, І, і хлопці наші стоматологи, на жаль, по евакуації теж не змогли адекватно, вони не змогли відсортувати і направити на мене поранених. Вони теж із-за того, що вони не розуміли, де йде обстріл, відправили не в мій бік, де я близько стояла на точці передачі, відправили в Волноваху. Там в Ель двісті була просто отак, між, легкі були з важкими, з травматичними ампутаціями. В результаті цього, само собою, не було вже шансів врятувати потім хлопцям деяким кінцівку. І от тоді я зрозуміла, що я от ту формулу, що я собі як людина, просто організатор, продюсер, але який розумів, що таке медична логістика, і підготувала ці стабпункти. Тобто я виїжджала, і от перші мої стабпункти ще були, потім Старобешево вже було потім Іловайська. Це були якраз перші, це була Волноваха і, і Курахова. Тоді, де ми організовували точку передачі, я виїжджала на цю точку передачі, зі мною був якраз самий досвідчений медик, який повинен був сортувати і забирати а, доктор, а вони повинні були довести. І, і ця схема не спрацювала, тому що люди, які були підготовлені, вони були все ж таки не бойовими медиками, а просто людьми, які за медичною освітою. І це різні речі, бойовий медик і люди з медичною освітою.
І потім я здивувалася, що через кілька днів був бій якраз під Старогнатівкою правосеків, у моїх чингачгуків, як, як я казала. І я думаю, боже, зараз ці, якщо це завал буде, там буде завал. І мені кажуть, дзвонить, дзвонить мені, не пам'ятаю, чи це був Ярош вже, але сказали, що там на вас їде. І я була здивована, що той обсяг допомоги, який вони надав, що це був краще набагато, ніж, ніж ці наші медики-стоматологи. Я вже не казала про фельдшера. І от тоді я вже зрозуміла і спитала, так, а хто ця дівчинка, котру я бачила, як ця з зеленими волоссями з пірсингом? Вона каже, це Яна Зінкевич. Я сказала, добре, ну, Яна, зрозуміла. І от тоді перший раз, коли я зрозуміла, що бойова медицина – це зовсім не те, що ми уявляємо собі про медицину. І от так, це ви, вас ще тоді не було, госпітальєрів. Отак вже відбулося, коли я почала працювати, і потім Яночка вже придумала, і було обговорення, чому госпітальєрів, а я роками вам розповідаю про орден. Це окрема ситуація, це всі наші бої в Авдіївці. Як я кажу, що для гарного сну госпітальєрів під час боїв, коли у нас в Авдіївці в п'ять ранку ми починали, ми спали разом по вісім-дев'ять чоловік. Там Кава, Тарас Попадюк, Ленко, еліта, коротше, Чайка. І вони казали, пані Оксана, ну розкажіть нам про госпітальєрів. І я їм починала, доходила до амальфійських купців, чую, вони всі дрихнуть. Єдиний, хто витримував довше, це був друг жовтий. От друг жовтий єдиний казав, що, що, пані Оксана? На наступний день знову, після прийому поранених, знову вони казали, пані Оксано, розкажіть нам про госпітальєрів. Я кажу, де ми зупинилися? Мовчать. Тому що тільки друг жовтий проходив далі, ніж амальфійські купці, а їм мені треба було знову починати все заново. І я зрозуміла, що як по ночам кращий рецепт їх сну госпітальєрів – це розповідь про орден госпітальєрів. І так до сих пір ця традиція, коли я їду з вами з черговим екіпажем, всі, хто зі мною, і навіть коли я з бази вашої виїжджаю, то хлопці підходять і кажуть, ви знову з Стасом їдете? Я кажу, так. То Стас мій улюбленець. Каже, ви знову йому будете розповідати про орден госпітальєрів? Я кажу, так. Так, нечесно. Ви минулий раз йому розповідали. Вам, вам їхати вісімсот кілометрів, ви йому вже все розказали. То попросіть там Багіру, чи це, це я, чи командира, щоб ми поїхали. Так що це окрема ситуація, коли поки я їжджу з черговим екіпажем, розповідь про госпітальєрів. Мені, правда, здається, що все одно вони запам'ятовують приблизно так само до амальфійських купців і трошки пізніше, але опитування я не робила, тому що колись я робила потім. Це було планово. Я казала, Яночка, що це таке? Госпітальєри не знають історію ордена госпітальєрів. Я збирала семінар, І це так само було, там було тридцять, це було після боїв, після цих. І так само вони так чудово засинали в мене більшість. І, як завжди, тільки один друг жовтий казав: пані Оксано, а що там було після тисяча двісті тридцять четвертого року? Е, я казала: друг жовтий, давайте окрему я лекцію для вас зроблю. Е, так що о, точно у вас є один знаток, але я дійсно намагалася багато разів, тому уривками цю історію знають всі. Ну, покоління, перше покоління, я вам кажу, тому що е, перше покоління. А, а позаяк ви вже для мене онуки, то онукам от я от розповідаю тільки на, на етапі от якраз в'їзду в, в, на ротацію. Ви не знали, я сьогодні вранці, у нас тут ми виходимо на зв'язок тільки ну, коли з Старлінком все добре, а так, в принципі, зв'язок існує. І я сьогодні думала, тому що на ротацію заїжджала бджілка, котру я знаю теж багато років, і друг Хміль каже, що пані Оксано, ну давайте історично, тому що буває потім, що коли вони виїжджають з ротації, я можу бути десь або на фронті, або на іншій точці працювати, і в них вже, щоб ми сфотографувалися, він каже, давайте зараз, тому що потім може щось вас, ви десь будете носитися. І ми сфотографувалися, я дуже люблю ці екіпажі взагалі. І я написала сьогодні слова святого Августіна. А, якщо хочете, я процитую, тому що я написала саме під фотографію сьогодні бджілки і, і хміля. А, от про що? Нагадую, що святий Августін, та, він був маніхеєм свій час, був відомим оратором, хотів зробити велику кар'єру, а, зневажав віру в Бога нашого, а, незважаючи на те, що мама була його християнка. І а, в, якщо я не запам'ятовую правильно, триста вісімдесят шостому році, по-моєму, якщо що, перевірити, перевірити в Вікіпедії, він навертається все ж таки в, в, в християнство і стає апологетом взагалі теології християнської. От один із його дуже відомих висловів, не хочу від себе, хоча можу процитувати просто. Погані часи, важкі часи, ось щоб люди не втомлюються повторювати. Але робіть добре, і часи стануть добрими. Ми і є часи, які ми, такі часи. А от це про наш рух добровольців. Госпітальєри – це от просто це основа цього нашого руху добровольчого. Розумієте? От якщо ми говоримо з вами про людей, які віддають життя заради порятунку, це от якраз про це. Що можна скільки завгодно казати, які важкі часи, які погані часи, а, а, але якщо ви робите добро, якщо ви служите ближньому, тому що госпітальєри служать ближньому, ближньому в плані християнського розуміння, не в плані особистого, тобто не родичам, а ближнім, тим, кому треба допомога сьогодні. Це те, що заповідав нам Господь.
От саме цим займаються госпітальєри. Тобто це не служба, це служіння. Служіння в даному разі для більшості людей, ті, що вірять в Бога, це служіння Богу і Україні. Для частини це Україні, як, хоча я все одно переконана, що вони віруючі глибоко. От про це йде мова. Служіння ближньому.
Сто відсотків.
Я ж велика мама на фронті там. І в той же час е, я сварлива мама і е, вимоглива сестра, і як всі добровольці від мене чують і терплять мене за це, за що я дуже вдячна, коли я кричу, що е, молодша група е, дитсадку. І так по рації дуже часто, що пані Оксана, значить, ближні кажуть, ваші улюбленці прийшли, значить, госпітальєри приїхали. Або коли кажуть, що молодша група приїхала, значить, це безпосередньо або Українська добровольча армія бійців приїхали, або правосеки. Мені важко зараз сказати, я не люблю казати тільки про УДА, тому що для мене вони, як мої всі ближні побратими і посестри, і ДУК правого сектора, і, і УДА – це рух добровольців, куди, само собою, і Азовський рух входить, само собою, там ОУНівці, Свята Марія, там Братства, в свій час це були ще там багато батальйонів, там Донбас, котрі теж починали, хоча вони були вже оформлені, тому ми не можемо казати, що вони вже, тому що чітко треба розрізняти добровольці, які без зарплати, як ми з вами знаходимося на фронті, для нас це служіння. І добровольці, які пішли добровільно в е, воєнкомат, вони великі молодці і їх основа армії. Але в даному разі вони все ж таки Збройні сили, вони військовослужбовці. Так от наш добровольчий рух, саме ті, що все ж таки більшість, до речі, пішли в З С У і молодці, це треба зараз під час такої війни, це треба. Але основу духу нашого добровольчого руху ці всі люди, це дають якраз, звичайно, ДУК П С і УДА. І це дивовижні люди, які створили цілі напрямки взагалі військовому, і зараз уже керують великими напрямками, так само, як наші з вами госпітальєри, які вже в батальйонах начмеди. І причому люди, коли розповідають про кар'єру, я кажу, яка кар'єра? Ви що? Он друг Юзік, заступник Яни Зінкевич, та? Начмед п'ятнадцять років, начмед найбільшої лікарні обласної, ну, яка надала допомогу пораненим, лікарня Мечникова, яку якраз світ вважає найбільшим госпіталем в, в Україні. Начмед п'ятнадцять років, і двадцять четвертого числа що він зробив? Він пішов госпітальєром. Зараз він начмед батальйона. І коли йому кажуть, ідіть, от зараз нещодавно була, коли його на, на, на нього тиснули і казали, начмедом бригади. Він каже, ні-ні, я відповідаю за своїх побратимів. От є батальйон Арея, я відповідаю за нього. Ми УДА, ми в З С У, я відповідаю за нього. І коли, і тому в, Раджу людям, які думають, що госпітальєри е, е, мають або зиск, або роблять кар'єру, е, абсолютно ні. Госпітальєри – це покликання служити ближнім. Це люди, які уходять і е, допомагають іншим, і молодці, котрі дійсно, коли зараз іде по всьому фронту боротьба за госпітальєрів, всі бригади дзвонять. От мені там на днях дзвонили, в тому числі кадрові бригади. Анатоліївна, у вас немає там госпітальєрів десь. Я кажу, ні, сонці, вибачайте, запізнилась, Іванка ушла в сили спецоперації. Так би я вам рекомендувала Іванку, тому що Іванка блискуча, в нашому районі вона теж працювала. І тому, звичайно, ми це вже, я вже казала про це, що м- зараз ми виростили за цей рік, то вже, вже те покоління госпітальєрів, ну, як я кажу, онуки, да, для мене, хоча я їх називаю дітьми, а, які за рік стали надзвичайно крутими і є честю а, для продовження служби в будь-яких кадрових військах, будь-яких, за них всі борються. Раніше нам треба було, щоб виростити таких спеціалістів, кілька років, а тепер це відбувається дуже часто. Тому що я пам'ятаю, як я там на Авдіївці ще там з Яною сварилася, що ви мені котиків прислали, та вони нічого не знають, що вони куди ви мені їх прислали. Я тут не дитячий садок, у нас тут евакуація. Мені тоді здавалося, боже, за два місяці триста шістдесят дев'ять поранених. Це зараз на стабпункті наших два дня. От дві доби – це така кількість для нас, як тоді була за два місяці, і мені здавалося, що які котики, ви що? Мені тут треба найкращі професіонали. І тому, на жаль, із-за нашої ситуації зараз дуже швидко стаються професіоналами. Звичайно, ми, я завжди дуже намагаюся бути поблажлива для тих людей, які пройшли тільки курси і приїхали, тому що видно, і є люди, які не повертаються потім на евакуа-, на евакуацію, не повертаються на ротації. Засуджувати це неможливо. Я бачила надзвичайно, от зараз у мене, от уже там, я не пам'ятаю, яка ротація, мабуть, десята, сімка. Маленька, якщо ви будете заїжджати, вона недалеко, я її позавчора якраз бачила, маленька блондиночка, ну, дитинка чудова. Ну, як вона евакуює, як вона працює з вузловим турнікетом, я всім кадровим військам кажу, от подивіться, як сімка працює, як вона витащила офіцера, щоб навіть потім а, а, відділення судинної хірургії дзвонили мені лікарі, казали, Анатоліївна, як вона змогла довести його до вас? От маленька дівчинка, причому це була ситуація, де були поранені інші госпітальєри. І треба було надати своїм допомогу водію Паджера, який теж, я спочатку його кваліфікувала, я думала, що це на ньому кров побратимів, а потім бачу, ні, це його, це у нього в даному разі поранення голови. Слава Богу, що е, дотичне, але ну, він був залитий кров, і він довіз поранених. Ви розумієте, це все отакі речі, котрі звичайні люди не уявляють, що це можливо. Це можливо, тому що е, це, це горять серця. От госпітальєри – це, це люди з гарячими серцями. І це не тільки молодь. Он наша подруга Заря.
По-моєму, шістдесят чотири виконалось їй. Красотка. Красотка. І ще, як щось там приїжджає, щось мені не сподобалось, щось невчасно, я така, так, заряшу, відбулося. Ви розумієте, це, тобто це незалежно від віку. Це незалежно від віку. Я дуже вдячна госпітальєрам, що, що вони роблять виняток і готують дуже часто на підготовки. Навіть не, ну, ми не знаємо результат підготовки, але беруть наших матерів, загиблих наших хлопців, в тому числі в Збройних силах України, в першу чергу. Це їм дає додатковий сенс. Може, не всі з них підуть на фронт, але як мінімум десь в своїх містах вони допоможуть, хоча рвуться сильно, дзвонять. І я спочатку, чесно, була проти. Я Яні казала, що я проти, тому що це ресурс, ви витрачаєте. Ми розуміємо, що люди, що у них болить, а, але нам треба дуже цілеспрямовано. Ну, позаяк Яна сама мені сказала, що ні, пані Оксана, ми будемо цим займатися, незважаючи на те, поїдуть вони потім на фронт чи не поїдуть на фронт. Це теж велике служіння, дати людям додатковий сенс, що розуміння, що вони можуть в майбутньому робити. Ну, ба-, ну, хто, деякі з них їдуть. У нас в ротаціях вже були дівчата, жінки, які, які таким чином реалізовуються. У нас в ротації, у мене черга на курси госпітальєрів поранених хлопців. Черга. А, от я зараз виїжджала, кілька годин була в Києві і, і встигла тільки кількох поранених побачити, в тому числі наших молодих хлопців з важкими пораненнями, коли залишились без одного ока. І вони кажуть, що для нас єдине, будь ласка, запишіть нас на курси госпітальєрів. У нас вже є аналоги, у нас дійсно в ГУРі є такі хлопці, які бойовими медиками стали після важких поранень, залишилися без, без ока, і вони на, допомагають на рівні медивака. Їм трошки буває важко кейсивак, але на рівні медивака вони працюють. Вибачайте, будь ласка, тому що йде евакуація, мені зараз треба а, буде це. Тому, а, тому а, госпітальєри це про служіння. Про служіння. А не, ми повинні все зробити для того, щоб врятувати всіх наших воїнів і наше мирне населення. А в цей час ми не повинні, ми не аналізуємо, хто, звідки, десь, як він виявився на фронті і, і чому він залишився в фронтовому селі. Якщо це цивільні, ми мріємо про те, щоб вони виїхали, а ми, але ми розуміємо, що немає куди виїхати. І тому це абсолютне служіння, абсолютна готовність допомогти всім, навіть тваринам. Вони мені часто підкидають, в тому числі. А друг жовтий – це легенда взагалі. А в свій час, да, всі там Водянова, Широкіна і так далі, тому що там всі тварини. Звичайно, я дуже сумую за, за нашим першим поколінням, само собою, я дуже сумую за другом жовтим. Початок війни якраз ми попрацювали в районі Оріхова, він зразу там уже виявився.
Я сумую за другом отче нашим. Я, до речі, на цій, на цій війні дізналася, що він священик. Я на нього потім, коли я дізналася в госпіталі, я наїхала, кажу, що відбувається у вас? Що я не знала, мені сповідатися причастя треба регулярно. Я тоді не така зла, тому що я по життю зла. А випадково в Запорізькому госпіталі мені офіцери розповіли, що він отче. Тобто я багато років не знала, що він отче. Я думала, що це позивний, а він реальний отче. І тому, само, само, само собою, це наше перше покоління. Ми всі мріяли на тому, що ми, ми, ми зупинимось, що нам вдасться перемогти. Але із-за того, що більшість населення вважала, що ця війна десь далеко, і що це якась маленька спецоперація, ми маємо наслідки, тому що це вважало цивільне населення, вони вважали, що це їх не буде стосуватися, а, але всі ми розуміли, що цей урок нам буде даний, тому він і відбувається. Тому робіть добро, і часи стануть добріше.